Доброго ранку, любителі Слова Божого, миру вам, віри, любові та Божого захисту. Біблія – це інструкція для життя, яку необхідно вивчати протягом усього нашого життя. І не тільки вивчати, а й упокорювати себе під Слово Боже. Ми повинні цінити Слово Боже, наповнювати, приймати Слово Боже, щоб воно проростало в серці і розумі, щоб зрослося з нами і стало нас плоттю, як це було у апостолів. І тоді ми зможемо плодоносити, виявляти людям Божу любов, Боже Царство, Духа Святого. Слово Боже – це найбільша цінність і багатство у нашому житті, це шлях до вічного царства. А коли опір Божій людині, то це дуже небезпечно, це є прокляття і це опір самому Богу. Вірити потрібно тільки Слову Божому, тому що це світло, яке дає нам свободу і любов Божу та реальність, яку Господь відкриває для нашого життя. Амінь.